Моєю мрією було стати лікарем. Якось так я себе настроювала, десь починаючи з 9 класу. Мені дуже подобався білий халат, люди в білому халатах. В Станіславівський тоді ще медичний інститут, це були сльози, 3 дні сльози лилися. Мій батько ж викладав фізику, то тато нібито доклав всіх зусиль. Товаришка переді мною витягнула той самий білет і ту саму задачу. Вона задачу не вирішила, але дістала 4. 4 було достатньо, щоб вступити. І коли я витягую той самий білет із тієї самої задачі, я абсолютно не докладаю зусиль, щоб подумати над тією задачею, бо я була переконана, що мені так само буде 4, і мені 4 досить. Ну, мені поставили тройку, і цього було замало. Ну, але нічого, можливо, так воно і було написано. Так ось в Косові треба було шукати роботу. І якраз із Косівського районного суду звільняється одна пані. Вона була секретарем судового засідання. А народним засідателем був Іван Захарович Мірошниченко. По прізвищах ви бачите, що всі викладачі, абсолютна більшість, це були приїжджі. Свої викладачі були знищені, репресовані, гулаги. Але дуже був гарний чоловік. Дуже він так з любов'ю ставився до мене. І він запропонував, щоб я пішла на ту посаду. Це було в грудні 56-го. Десь в березні наступного року приїжджає працівник із Станіславівського тоді ще обласного суду і починає агітувати на вступ у Львівський університет. А мені дуже хотілося показати своїм однокласникам, що я не така вже дурна, що я не поступила. І що тут не поступила, а в Львові поступлю. І так, що я подала документи, і я була зарахована на заочне відділення. А потім наступного року я перевелася на стаціонар. Ну і так уже все життя моє було з Львівським університетом. І я секретар судового засідання, там тільки одна була, тобто без мене жодне судове засідання не обходиться. Деякі збереглися в пам'яті. Худа, висока, мені тоді здавалося, дуже висока і дуже худа жінка. Це ж побіг із місця поселення. Її вивезли із якогось села в Сибір, і вона звідти втекла. Її тут, ясна річ, вже чекали, зловили, і її чекає покарання, але вже не висилка, а вже тюрма. Вона така непорушна, незворушна стоїть. Нездолиме бажання бути на своїй землі.
На другій шальці позбавлення волі, яке її абсолютно не лякає. Я думаю, вона задоволена пішла з цього життя, тому що вона побачила ще раз свій дім. От і кажуть, гуцули народ гордий, його позбавили свого. Але те своє, воно основа його єства.
Прошу всіх встати. Прошу сідати. Призначено до судового розгляду.
Я секретар судового засідання. Та жінка, вона працювала третім секретарем райкому партії. Висока, така, ну, я б сказала, не дуже приваблива. Одружилася, появилася дитина, вони дуже швидко розлучилися. Тато приїжджає на розгляд заяви на розірвання шлюбу. Дівчинка знає, що батько приїде, дівчинка стояла цілий день біля вікна. Вона сподівалася, що він появиться, щоб її побачити, а він не прийшов. Цікава справа, коли жінка десь там наверху, високо, з мамою і з маленькою дочкою, яку вона народила без шлюбу. І двоє чоловіків вважають, якщо комусь можна до неї заходити, то чому їм не можна? Ну, вони підійшли до хати. Один передумав, повернувся, а другий таки зайшов. Виявилося, ця молода особа коло корови. І він там до неї. А такий баняк був великий, де картопля була чи що, і така ступка. Вона тою ступкою його по голові і так само, смерть на місці. Так її судили. Вона дістала реальний строк позбавлення волі. За що? Перевищення меж необхідної оборони. Цікаво, він мужчина, молодий, здоровий, а вона жінка. Як таке могло бути? Але цю я справу пам'ятаю. Тобто прикладів несправедливості надзвичайно багато. Але чому? Судді бояться відступити від отієї генеральної лінії. А є така генеральна лінія, так, до 5 років позбавлення волі і все. Тобто на нашій правничій ниві є дуже багато несправедливості.